Короче, пацанчики, Дімончик щось, блядь, задню дає, нахуй. Не, нема, не заходить. Блядь, чекаю, чекаю, нахуй, чекаю, чекаю, блядь. Сука, всі, блядь, тут уже, нахуй, чекають, чекають, блядь. Зараз я йому напишу, нахуй, зараз, блядь, де він? Сука. Зараз, блядь, вискажу. Братанчик, та що ти де, блядь, на связі, нахуй, ябана в рот, братішечка, та ж граємо, блядь, ёпта, пацани вже чекають тут, нахуй, дванадцять вже, блядь, людей онлайн, всі чекають, блядь, тебе, тебе нема, блядь, братанчик, ну, стрілку забили ж, блядь, брат, в натурі. А, все, отбой, братанчик, ти на связи, все. Сорі, брат, в натурі. А, все, отбой, братанчик, ти на связи, все. Сорі, брат. Так, пу-пу-пу, блядь. Дім... Що, хто на связі, пацани, заходьте, залітайте. Поки їсте там, блядь. Зараз я скину.
Та, коротше, темка така, пацани, що, грав сьогодні з Максом, кстати, самий ужасний матч після обнуляхи от від коли там вийшла гра від серпня. Да, самий гірший матч був. То такий матч, блядь, от в натурі, от якщо подивитись на ті голи, які я пускав, і на ту діч, яка там відбувалась, то я думаю, що, блядь, там і так без слів понятно, що, блядь, Konami мене просто злила нахуй. Злила, блядь, я ще нахуй граю, блядь. Стараюсь, але вже кажу, у першому таймі там пизда мені, пацани, злили мене Konami туди-сюди. І що ви думаєте, блядь? Коротше, пізда, повно. Я ще так помню, скидаю так легонько воротарю головою, і воротар, блядь, замість того, щоб взяти у руки, просто, блядь, бере і головою відбиває, блядь, той м'яч кутовий. Я кажу, блядь, Дімончику, бо той Дімончик був на святі. Кажу, Дім, це піздець, що на полі твориться. Граємо ми пенальті, я кажу, пацани, ну це просто боти, як, блядь, бомжі. Включаємо ми серію пенальті один один, після матчеві пенальті. І я просто скачу управо від воротаря, і він б'є управо від воротаря, і він не б'є там десь під штангу, він просто б'є низом, і я скачу низом, і, блядь, не відбиваю нахуй той удар. Він просто забиває, і це, ну, типа, не в угол, нахуй. Я собі кажу, це просто піздець. Ну, типа, яркий приклад, як Konami може, блядь, злити пацана ровно. Ровного пацана. Що буде зараз з Дімом? Не знаю. <clears throat> Не знаю, пацани, бо, блядь, хлопець сильний. Хлопець сильний. Будки розбиває, кабіни розбиває, блядь. Тяжко з ним буде уже. Але нічого. Якось буде. Що, хто на связі, пацанчики, блядь? Щоб я хоч знав, що я не сам з собою тут спілкуюсь. Або взагалі ви мене чуєте, може в мене щось з джойстиком, мікрофоном. Дам трохи звук.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Виключу світло, блядь, накрию все одіялком, нахуй.
Leverkusen against Borussia Dortmund.
Стартуй. А так то похуй. Залию, бля, братанчику нахуй три очка, блядь. Щоб він не, не вилетів. На, майже.
Ай-яй-яй. Ага, бля, о, починається. От та, що це за хуй сосня, блядь? Пацанчики, да? Угу. Ну, поки що, короче, якось напруженько, блядь, напруженько, блядь. О, маєш. А тут, блядь, Діма нахуй зараз може і забити, блядь. Що би поміняти, блядь, та що? Що поміняти? В ідеалі було би тренера добре поміняти. Цей тренер, звісно, надійний, але я трошки не звик. О, маєш, йоп твою, а ще би получив гол нахуй. Ну, це, блядь, типічна гра, нахуй. Тут можу бігти, блядь. Угу. Ай-яй-яй-яй, уїбав би, блядь. У ту гомілку нахуй.
А, кутовий, блядь. Сука, куда заносять, блядь, оці гроші в цю Конамі, блядь, скільки вже заливав, нахуй. І все, блядь. А, маєш тобі, забив. Файно забив. Сука. Забив, блядь.
The goal scorer for Borussia Dortmund after twenty-two minutes is number thirteen.
Угу. Ні, це таке, що, блядь. Просто, ну, блядські кутові, нахуй. А де, зараз знову кутовий, блядь. Не то, що, блядь, просто це нахуй, блядь, сука, блядь, дічка, нахуй. Зараз знову якийсь кутовий, блядь, знову якийсь відскок на його, блядь, гравця і має забити мені гол. Заїбав уже мене, блядь, з цим кутовим. Та йоб твою мать, блядь, дай той м'яч, блядь, нормально, нахуй. Та ні, та це мене, блядь, Конамі зливає, блядь. Як того, сука, блядь. Четвер, нахуй. Сука, один четвер грають охуєнно, блядь, а один четвер просто пизда, блядь. Щоб вони, сука, блядь, здохли там, сука, в тому, блядь, Конамі, нахуй, хто це придумав, блядь. Робіть, блядь, нормальну гру, нахуй, хлопці, сука, блядь. Ні одного паса не проходять, нахуй. А у нього, блядь, люба шляпа, блядь. Угу. Ясно. Павла. Ну ти, блядь, YouTube виключив мій мікрофон, блядь, уже що й матькається стільки. Та міг би і попасти, уйобок, нахуй! Сука.
Чо? Слили нахуй, блядь, сука, як лоха, блядь. Та ясен хуй, щоб... Ну, конечно, блядь, сука, ну по-любому буде оця хуйня, блядь. Я не вибивав, блядь. Та це пизда, блядь. Блядь, дичка, блядь. О, охуеть, ну, блядь, ну класно, класно. Та ні, та це до пизди, пацани, це, блядь, ну, це бредятина. Це не то, що, просто це, блядь, несправедлива хуйня, блядь. Один четвер, блядь, усі бігають, літають, нахуй, тут кінець тижня, все, усі просто стоять. Ну то ж це я, блядь, не забув за день грати, блядь, в футбол, нахуй. Ну то, конечно, блядь. Гандонство їбуче.
Two added minutes has been indicated.
Ну, блядь, від Діми ще як від Діми, ну я як згадую, як нахуй це Максові програв, блядь, той матч, то це вообще пизда, блядь. Це нахуй, блядь, хоч бери, сука, викинь цю, блядь. Сука. Ну, очевидна хуйня, блядь. Тут ні паса, це така, ну я вже навіть не хочу грати.
Those of you making their way home on public transportation today, please watch the screens for train departure times from all local major stations.
Це така сама хуйня, та як то з Максом. Я тоді з Максом грав перший тайм, хто дивився, той помне. Я тоді ще сказав, що це, блядь, тут сто процентів програю, блядь. Бо, ну, боти, блядь, стою. Тут ні пас, ну, ні обводка, блядь, ні хуя. То деколи таке буває, що полу... ну, я ж, блядь, не перший раз граю тако цим. Деколи таке буває, получаєш Мастантуоне або получаєш, блядь, м'яч Арда Гулером, і просто ти собі бігаєш, нахуй, і хуй хтось від тебе м'яч забере. А тут вообще, ну, любий підар забере зараз м'яч, блядь, де навіть не проходить, блядь, сука, вибити той м'яч, блядь.
Я з Максом грав, да, сьогодні, блядь. Тож я тобі кажу, розказував, що, блядь, там такий матч, короче, був, що, ну, типу, можеш подивитись один гол, як він забив, можеш подивитись вообще, що вообще мій воротар робив на полі. Там така бредятина, що навіть Діма писав, блядь, піздець. А потім ще, короче, не доста, я кажу, що, блядь, ну реально боти зливають. Кажу Дімові: "Дімон, блядь, я зараз ще й пенальті програю". Після матчеве пенальті, і просто, блядь, воротар стоїть, я ловлю управо від воротаря, і він туди б'є і просто залітає, блядь, гол. І то не в угол, а просто так ударив, забив, блядь, мені нахуй, туди, куди я скакну. Думаю, ну да, блядь. Коротко про те, як сьогодні, блядь, Конамі мене любить. Ну от, та навіть оцю хуйню, сука. Ну я ж даю, блядь, на Мастадо... на Мастантуане, нахуй воно дає туди, блядь. От таке саме і з Максом два рази було. Я казав, сука, граю у стіночку, даю пас, а воно просто дає туди, блядь. Ну вообще не туди, не то, що, блядь, це просто не було такого, нахуй, в мене, блядь, оці останні два тижні, блядь. Ні, от іменно сьогодні, ну, бля, вчора прийшла обнова, і іменно сьогодні вже ця хуйня. Що то, що вчора було, ну вже похуй. От іменно сьогодні, бля, починається це, нахуй. Паси якісь не туди, блядь, нічого не проходить, блядь. Ну просто таке чувство, що я поміняв, от так як ви міняєте тренера, тако поміняв тренера, блядь. І все, блядь. Ну от та й куди, от, блядь, сука. Бля, тако би по приколу сказати Дімові, щоб він просто поклав, блядь. Просто поклав джойстик. От я впевнений, що якщо б він просто поклав джойстик, то я би теж не забив, ніхуя не обвів, ніхуя би не зробив. Тому, типу, до хуя не треба. Я думаю, що він просто джойстик покладе і все одно результат не зміниться.
Substitution.
Блядь. Ну от пацани, ну сука, у, у Гулера там, блядь, пас майже дев'яносто, нахуй. Ну і він ні, ні одного пасу ще не віддав, блядь. Ну ні в, ні в розріз, ні хуя. Просто він дає от такі от, ну оці такі, блядь, тикнув щось, ну нахуй, ну, ну що це за хуйня? Ну воно ж так, блядь, ну не працює, не працювало в мене, блядь, от, ну, до четверга, блядь. Блядь, ну, ну це що нахуй прикол, ну куди це пас, блядь, бо от я нахуй навіть сохраню цей пас, блядь. Ну це ж очевидно, блядь, ну. Ну це така сама рубка, та як у мене з Максом була, це теж, ну, така сама хуйня, ні одного пасу, ну, нормально не ударив, нічого, блядь. Блядь, то вони просто стоять, блядь, та й все, нахуй. Та й до, до свидання, блядь.
Тут навіть, от, блядь, ну, навіть ці удари, я сто відсотків впевнений, що ці удари будуть у блок. Бо тут просто у цьому матчі, блядь, зразу матч ботів програли мої. Тобто у мене бегінери, у нього, блядь, легенди. І тут він просто покладе джойстик і хуїв я щось йому зроблю, блядь.
There will be one minute added time.
Та, блядь. Коротше. Всім дякую, пацани.